Війна війною, а тендери за розкладом. Обвалення конструкцій Дегтярівського шляхопроводу в Києві наробило багато галасу не тільки на місці події, а й в інформаційному полі. Особливої пікантності ситуації придала юридична особа підрядника. Ростдорстрой. Назву цієї фірми в Одесі знає фактично кожен журналіст. Компанія фігурувала в безлічі розслідувань та тендерних скандалах. Воно й не дивно, фірма не просто входить до фінансової імперії ер де ес, вона її очолює. В далекому дві тисячі п'ятому це ТОВ зареєстрували на Тетяну Даниленко, та вже наступного року левову частку переписали на Віргінський острівний офшор, а залишок капіталу розкидали на фізичних осіб. Далі була ще ціла низка перекидань, але константою лишався саме офшор. Проте це тільки офіційно. Неофіційно групу «Рост» пов'язують безпосередньо з мером Одеси Геннадієм Трухановим, який очолив Чорноморську перлину після Майдану, помінявши на головне крісло міста мандат нардепа від партії регіонів. Після зашквару даної політсили мер Труханов запустив в роботу проєкт власної локальної партії «Довіряй ділам», яка з тих пір є найбільш чисельною в Одеській міській раді. Саме з того моменту у Ростдорстрої почався справжній золотий тендерний дощ. Самі подивіться, в дві тисячі чотирнадцятому державні замовлення принесли всього лише вісім мільйонів, у дві тисячі п'ятнадцятому тендерів наколотили вже на двісті тринадцять мільйонів, а у дві тисячі шістнадцятому компанія вийшла на казенну оборудку в масштабі більше двох мільярдів гривень. Саме таке дивовижне зростання росту привернуло увагу ЗМІ, які почали копати все глибше та глибше. Паралельно євроінтеграція змушувала владу відкривати все більше джерел стосовно держслужбовців та бюджетних коштів для ока громадян. І саме тоді в складі засновників Ростдорстрою відбулось остаточне перезавантаження. В дві тисячі шістнадцятому одноосібним власником фірми залишили той самий віргінський офшор. Через півроку розсекретили ще чотири прізвища контролерів фірми – Жуков, Коновалов, Рацкевич та Шумахер. Останній є топовим однопартійцем мера Труханова по партії «Довіряй ділам». З багатьох негласних інсайдерських джерел він вважається кимось типу головного бухгалтера общака фірм прокладок Одеської мерії. Черговий виток перезавантаження Ростдорстрою відбувся в дві тисячі вісімнадцятому. Долю віргінської фірми Sidelake International Limited до копійки переписали на нову іноземну компанію – угорське ТОВ «Оттема». А з чотирьох контролерів фізосіб залишили двох – Коновалова та того самого Юрія Шумахера. Щоб заплутати сліди, їх кінцевий контроль, окрім Оттеми, розбили ще на декілька іноземних компаній.
Потім були ще неодноразові одеські манси з юрособами під чужими прапорами. Але на початок повномасштабного вторгнення Ростдорстрой вийшов вже в остаточному сьогоднішньому вигляді. Гроші за угорською Отемою, а Коновалов і Шумахер здійснюють контроль прямо за своїми паспортами, офіційно не вклавши ані копійчини. Та й офшорна капіталізація доволі цікава. YouControl бачить в далекому дві тисячі сьомому віргінський шматок на рівні тридцяти однієї тисячі гривень. Аж раптом у дві тисячі шістнадцятому він зростає до п'яти мільйонів ста тридцяти однієї тисячі. Скоріш за все, це було зроблено для участі в крупних тендерах, коли хитка постмайданна влада Труханова в Одесі остаточно зміцнилась. З тих пір пацани вже не мудрили. З дві тисячі шістнадцятого офіційний капітал Ростдорстрою так і не зріс. Хоча суми тендерних вихлопів зростали доволі регулярно. На якісно новий рівень вони вийшли у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Загальний вихлоп держзакупівель перевищив шість мільярдів гривень. Саме в ці часи значно розширилась і географія перемог Ростдорстрою. Фірма вийшла на солідні дорожні та будівельні роботи на Харківщині, Черкащині та Київщині. До речі, плюс-мінус в той період група Труханова намагалась розкрутити нову тему – партію мерів українських мегаполісів, яка мала стати противагою зростаючій міці центральної влади країни. З партією вийшло не дуже, а от тендерна колаборація реально вистрілила. Вже в дві тисячі двадцятому Ростдорстрой отримав держзамовлень більше ніж на одинадцять мільярдів гривень. А наступний дві тисячі двадцять перший рік взагалі став рекордним – майже тридцять три казенних мільярди.
Сколько?
Початок повномасштабного вторгнення, звичайно, вдарив по карману Ростдорстрою, принісши жалюгідні сім мільярдів. Але ситуацію виправив поточний рік. На момент виходу матеріалу YouControl вже нарахував сімнадцять мільярдів триста шістдесят шість мільйонів тендерних угод одеської фірми. Це приблизно стільки ж, скільки фірма, пов'язана з владою Одеси, натендерила за дві тисячі дев'ятнадцятий та двадцятий в сумі. До вже традиційних полей укладання асфальту на Харківщині, Київщині, Полтавщині та Черкащині додались і роботи з відновлення зруйнованої агресором інфраструктури Миколаївщини. І це лише Ростдорстрой. YouControl відносить до гігантської фінансової групи ще й відоме приватне підприємство «Київшляхбуд». А неофіційно, так чи інакше, до обойми одеської верхівки, яка реально вже не змінювалась протягом майже десяти років, колеги-розслідувачі відносять ще цілу низку компаній з будівництва доріг, мостів та інших конструкцій.
Короче говоря, я буду молиться за всех людей, которые будут жертвовать тысячу долларов и больше.
Повертаючись до мосту, який втомився ще на етапі капітального оновлення, в К М Д А заявили, що збитки Ростдорстрой бере на себе. Ще б пак, сказали б вони інакше. Взагалі треба дякувати Богові, що нікого не прибило. Але, як то кажуть, осадочок залишився.
Загалом столиця вже принесла до общаку одеської фірми угод на мільярд, з якого левова доля у дев'ятсот двадцять мільйонів зайшла саме через Дегтярівський шляхопровід. При цьому цьогоріч центральна влада добряче попсувала мерові Одеси нерви. До старих справ додали нових та навіть потримали Труханова трохи у СІЗО і змусили поносити браслет на нозі. Та браслета вже немає. Замість мера у СІЗО сидять одеські олігархи, яких вважали бенефіціарами всієї області, а Ростдорстрой йде до нових тендерних рекордів. Чи то електронна біжутерія змусила гордого монополіста одеської політики поділитись чимось угорсько-віргінським, чи то прогнутися до інших домовленостей з центром. Але непотопляємий мер Одеси продовжує доволі твердо стояти на ногах, чого не скажеш про міст на Шулявці.